Вітаю всіх, хто тиснув на це відео. Бачу, вам сподобалась моя тема із секондом, судячи по вашим вподобайкам та переглядам. І сьогодні я хочу поговорити про плюси і мінуси ходити в секонд разом із друзями. Почну із плюсів ходити самому в секонд. Перший плюс – ти сам обираєш, коли тобі зручно піти в секонд. І з цього випливає ще один плюс. В тебе з'являється скільки завгодно часу, щоб передивитися усі речі, а також їх приміряти. У мене часто буває таке, що просто не виходить піти в секонд, і в мене плани отак от міняються, і ти сам собі господар, так би мовити. Наступний плюс – це як медитація. Ти спокійно собі перебираєш речі, можеш придумувати різні історії їх власників і просто насолоджуватися естетикою пошуку скарбів. До речі, про пошук скарбів. Цим самим ви можете і шукати себе. В різних речах ми відчуваємо себе по-різному. І як же дізнатися свої відчуття, якщо не примірявши це? Мінус ходити в секонд наодинці. Якщо в секонді ти не знайшов нічого цікавого, то в тебе може з'явитися почуття того, що час витрачено марно.
Що ж таке тут?
Особливо, коли це день завозу, і ти по півчаса стоїш в очереді на примірку, а ця річ якась не така, як ти собі уявляв її на собі. Перейдемо до плюсів і мінусів ходити разом із друзями. Ну, перше і очевидне, треба підлаштовуватися під такий час, щоб усі змогли прийти в секонд. Друге, у вас з подругами можуть бути однакові смаки, і ви просто вшніпитеся в одну річ. Суржик hello. Наступний мінус – це імпульсивні покупки. Зазвичай в тебе не так багато часу, щоб визначитися з тим, чи потрібна тобі ця річ, чи ні. І ти її береш, а потім не носиш.
Я знайшла щось круте, що я не візьму.
І Анжела теж.
Це я просто тобі показую.
Юбочка, ну крута.
Тому я рідко щось купляю, коли ходжу із друзями. Але я часто їх підбиваю на те, щоб вони собі щось купили.
Море волнується, да?
Мяу.
Ну, блін.
Вони нас ждали.
Ну, це прям дуже класні штанці.
Да.
Вообще-то якихось. О, блін, вони з цієї сторони теж якраз такого цвета, як мені надо. Чи забрати?
Да, ура!
Я не знаю, куди віднести це до плюсів або мінусів, що коли я знаходжу якусь класну річ, подруга її теж хоче, але при цьому подруга нічого собі не знаходить цікавого, і я хочу її чимось порадувати і просто віддаю їй цю річ. Ну, це якби і плюс, і мінус. Щось таке спірне. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. От наче плюс, що твій гардероб не поповнився і в тебе немає оцієї <laughs> шопоголізму. А інший плюс – це те, що ти порадував подругу. Але якщо вона це надіне, ти будеш думати, блін, як це круто на ній виглядає, на мені б воно теж могло круто виглядати. Перейдемо до позитиву. Поки ви будете шукати різні речі, у вас з подругами з'являться дофіга приколів із різними речами.
Морковка по-корейськи, як я.
Рекомендую. Ха-ха.
З блогером зустрілась.
Да.
О, де.
Дивлюсь.
Де там букви?
Вау, я думала цифри.
Букви. Нет, ну.
Давай. Ой, а що вона нашла? О, не вме.
Ще не вмер.
О, України. Jingle bells, jingle bells. Jingle all the way.
Наступне, ви можете приміряти дивні речі і фотографуватися в них. Це буде прикольно. Ще один плюс, який я знайшла, це те, що якщо подрузі не підійшла якась річ, вона може віддати її тобі. Або ж навпаки, коли мені щось не підійшло, і я пропоную подругам, чи вони візьмуть це, чи ні. Виходить такий рівноцінний обмін.
Єбах.
Прикол.
Там десь должна бути.
Там?
Да, сейчас я
<laughs> <laughs>
Щось випало з мене. І що, забрав?
Капець, пішов з Леді Баг забрав.
Ще один плюс, якщо ви робите групову фотосесію з подругами, то ви можете піти в секонд і знайти ті речі, які вам потрібно. Ну, це якщо вам повезе. А нам повезло. Каміла собі знайшла дуже неймовірний пояс, який навіть схожий на корсет, тому що він десь ось такий. У мене був колись прикол в школі, що я показувала, скільки там по розміру одна книжка, і на мене подивились дивно хлопці, і ми з подругою просто ржали. <laughs> Ну і наостанок плюс, який може перекрити всі мінуси, це те, що цей похід в секонд вам запам'ятається надовго, ніж те, що ви ходили наодинці.
Блогерів.
Да, і подписчики. І ще там була ще одна подписчиця, вона. Це правда.
Чи ти не державної підписчиці?
Перезаписуємо. Все, хватить.
Вибачення записуй тепер.
Я вибачаюсь перед всім ютубом, що мною заволоділа російська мова. Окупірувала. Окупувала.
Вона буде українізована і
Повністю.
Да.
Українізуйте мене повністю.
Повністю її, будь ласка. Заверніть її, будь ласка.
Ні, як це, типа.
Попросив Бога.
Але сила покаяння, то є сила, то є люкс. Все.
Ми таке не слухаємо.
Ти що, пана Романа не слухаєш?
Ще мені дуже подобається допомагати Анжелі шукати в секонді тканинку для її виробів. І відчувається так, наче я до цього виробу, який вона зробить, теж доклала свою руку, так би мовити, тим, що знайшла їй прекрасну тканинку, як це було з беретом.
Спойлери, це просто, бач, мені треба різні техніки поєднувати. Ну, вообще, мені треба не таке делать. Ну, типа, золотом прям вишивати. Ну, ось.
Вона буде вишивати золотом.
Да, це я.
Дорого багато.
Це я.
Ще дуже цікаво бачити, як мої друзі знаходять естетику в тих речах, на яких я, може, й не глянула.
Щось я дуже мало сказала мінусів ходити самому, тож пропоную вам написати це в коментарях.